І такого white
Працювати, хочеться їсти.
Дивіться, як наді мною двоє працюють, мікрофон мені там що там пхають, шнури, петличка.
wine. А я надихаю. Чому ти не скажеш, що я їх надихаю?
Та Настя сказала, що хоче їсти.
Каріна.
Перша вона хотіла чебуреки, потім салат з капустою, потім томатний сік, потім сказала, що хоче суші, потім сказала, чебуречні ми заваняємося.
Это не важно.
Ми ще нікуди не зібралися взагалі-то.
Але я поїду в халаті, якщо ви не проти.
І ще й не відзняли програму.
Парео.
Ну, а Наталя у нас працює, в неї важлива
Отак от.
Я working, та, sorry.
місія. В неї важлива місія, вона серйозна.
А в мене немає більш нічого.
Так, там добре?
Я можу поїхати або в бомжацькому
Але...
О.
костюмі, або в парео.
О. Парео, ми ж їдемо туди.
Красотка. Парео.
Їдь вперед. Я тобі можу...
Давайте, ребята, я вас прошу.
Все, все.
Все, нас, нас стріпуть, кажуть, братись до роботи, бо Настя вже злиться, каже, ми тут довго розпоясалися, а
Та їсти хочеться, ви що думаєте?
Я їсти теж вже хочу.
їсти хоче. Я вже не знаю, я ще, звичайно, ніколи не бачила, щоб Настя їла, вона в мене вдома тільки воду з лимоном пила.
Боже, вже другий день вар- варимо місо цей, ми, той том-ям.
Том ям. І я хочу том ям.
Другий день. Хочу знову.
Я хочу суші і white wine.
Хоче.
А мене надихнула так, блін, Літвінова, яка вона молодець.
Шардоне.
Вона навіть в дорозі їсть корисну їжу.
Ні-ні-ні, зверху.
Ну, молодець, що скажеш?
Сюди.
Що скажеш?
Ми приїхали додому, а в неї в холодильнику був том-ям.
Хто?
Літвінова, Тетяна Літвінова, боже, богиня, рівень кулінарний, один з кращих кулінарних експертів нашої країни. Вона готує рівень богині.
Чому ти нам не принесла якусь е,
Том-ям. Я сама вчусь перший раз
Том-ям.
канапочку якусь?
варити. О.
О, Наталя, вони тоді до мене з варениками, тепер до тебе з канапочкою. Скажи їм щось.
Ні, в мене, до мене вже приїдете на новосілля. Я сама зараз в наймах.
Коли, коли, коли?
Ні-ні, я отут ззаду.
Я зараз бабусі Лідусі, мене бабуся Лідуся. Коли, коли от зберу <laughs> трошки, підзбираю бюджетиків, щоб зробити ремонт.
Ну, нам теж треба гроші відкласти, щоб до тебе прийти в гості.
Угу. Ну, пробуйте сюди.
Треба купити плящиночку.
Так, поїхали, дівчата.
Прийдете обов'язково.
Добре, все класно, давайте,
Я, до речі,
Це наш
проводимо.
я...
директор е, Настя, бачите, вона нами
Арсен.
Зараз все налаштовую.
керує, сказала, все, тихо стояти, боятися лежати. Вона перед тим нас заставила віджиматися, ви не думайте.
Настя голодна.
Все, Настя
Я
Ну,
голодна, вона злиться.
голодна.
звісно, все,
Я
Все,
закругляйся, давай.
Ти не тільки.
закругляюся.